Румуни нас не люблять <laughs> і так далі. Нас багато, ми літаємо, ми щось хочемо, ми там просимо місце біля віконця в літаку, а вони не дають. Вони можуть розкидати сім'ю по літаку, бо їм щось там не сподобалося, що ти з України. От. І ми, ми літаємо.
Що є таке привзяте, привзяте таке відношення?
Предвзяте трошки відношення, так, помічають і туристи, і самі турагенти. Тому, коли туристи летять, я прошу, що коли ви будете на реєстрації в аеропорту, будь ласка, так не чемно попросити з посмішкою, що дайте, будь ласка, місце біля віконця, там, не сваріться з ними, тому що це буде гірше для вас. Дадуть місце в кінці літака біля туалету десь. От, трошки є предвзято до ставлення, ну, це таке, якби дрібниці.
А якщо взяти, наприклад, якщо ти кажеш, що Молдова і Румун... Румун...
Румунія.
Молдавани і Румунія,
А ще поляки є <laughs> теж.
вони більш привзяті, то я хотів якраз запитати, поляки як реагують?
Теж, теж. От чомусь, не знаю, може це прикордонників так навчають, що їм треба бути такими жорсткими до українців.
Теж так само?
Можливо, через те, що в інших країнах не зовсім розуміють, як під час війни взагалі можна подорожувати. Можливо, в них таке, типу, як це? У вас же війна, а ви тут їдете з дітьми на відпочинок. Ну, вони ж розуміють, що це на відпочинок, тому що вони бачать квитки, да, куди люди летять. І для них це шок, можливо, в них якесь таке, я не знаю, чому таке відношення, але таке відмічається, на жаль.